Всім вітання! Ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Хочу вам показати, в общем, всі заказують на Temu. Тютюля заказує на Temu, папа наш заказує на Temu, поназаказував собі там вже на рибалку, скоро зловить всю рибу в морі, да, в Балтійському морі. Ну, коротше, що він собі, не все можу показати, бо воно вже все кругом. Я покажу тільки, що з останнього він заказав. Соломійка. Заказав таку курточку. Це замінник, вона все одно ж буде їхати сюди. Це замінник, але, дівчата, якість цієї курточки набагато краща навіть, чим ейч енд ем. В общем, виходить, вона тут ніби спортивна кофта під низом. Таку курточку собі замовив. Дуже гарно йому. Так, заказав спортивний костюм. Ну, якість костюму, звичайно, е- синтетика, але синтетика є різна. Ну, це така, знаєте, хороша синтетика. Вони штани просто такі на баєчки утеплені, отакі. А кофта від нього ось така. Зараз вам покажу. Бачите, вона так утеплена більше. Ну, оця якість добра, ось до ця. А тут, побачимо, ми ще не, прасу, не прали, верніше, але вже Сергій е, одягав її не один раз. Не видно, щоб на ній кашлатилося. Можливо, тако ходити е, в магазин, з'їздити і на роботу гарна річ. Так, ну і, звичайно, ми замовили. Я вже не втрималась, замовила. Це моя?
Там написано.
Ну, зараз ми будемо дивитися, де чи я тут одна моя, одна татова.
Ну ти дивись, там ім'я, це твоя.
Так, да, це моя. У мене тут дуже багато. Ну, що я могла замовити на ту? Тут у нас повар їде. Що я могла там замовити? Ну, все для кухні таке, знаєте. А. Все, чого мені бракує, хоча ми знайшли такий магазин, де можна купити. Соломійка, не їздить. Де ми можемо купити це все за ті самі гроші і тут, в Данії. Ну, але я вже ж замовила, то що вже зробиш? Замовила я на двісті крон десь. Так. Замовила ось такий тримач. Це він з пластику зроблений, це тримач, ще тут щось ві... А, це якось тут чіпляється. Це, знаєте, що для моючого, для губочок, для всього. Мені сподобалось, що воно буде ось тут збігати, не буде затриматись вода. Ну, будемо пробувати.
Красиво, красиво, красиво.
Так, далі я замовила. Я вже не знаю, що я замовляла і на що. А, я знаю. Це я замовила, дівчата, різні такі аромати, саше вішати. А, вони смачно пахнуть. Милом, <laughs> таке як мило, знаєш, пахуче. Вішати в наші шкафи. Правда, у нас тільки два шкафа, ну і в Гліба є. Ну, розберемо, побачимо.
Yellow, yellow, yellow.
Соломій, Так, замовила, у нас дуже мало шнурків, замовила ще шнурка, хоча папа купив такі чудові длінні шнурки по два, по три метри. Ну, вже ж замовила, вже пізно. Ага, я позамовляла, тепер не знаю, що це таке, дівчата. Це, дівчата, знаєте що? Це коли ти готовиш, сюди ставиш кришку, сюди ставиш ложку, ну, щоб не на стіл класти, а ось сюди. Для кришки, для ложки. Побачимо. Воно там же ж як замовляєш, воно таке все там гарне і так файно дивиться на цих гарних кухнях. Звичайно, воно ж не такої якості приходить, але один разок на Новий рік побалувати себе можна. Так, мочалку замовили. Ой, драпуча, це папина буде любима мочалка. Правда, в розові, в пінк, але ж вона драпуча. Ну, він таке любить. Я такої митися точно не буду, бо дуже драпуча. Так, а, ну, два замовили. Ну, на, у нас багато дітей, у нас є кому заряджати свої гаджети. Так, таку штучку замовила. Це, дівчата, щоб мити
Так.
е, оці рішотки в плиті. Така, виходить, сюди рішоточка попадає, і, і, щоб чистити. Така щіточка. Якраз будемо мити духовку і спробуємо. Вона не металева, це такий пластик, але такий драпучий. Це добре, що вона не металева. Так, це я замовляла для хлопців, тому що у них там, де носки і нижня білизна, робиться кошмар. Думаю, попробую одненьку таку замовлю, а далі будемо бачити. Просто хочу їхню нижню білизну скласти от в такі ячейки. Вони всі знають, у них різні, ну, різна нижня білизна, вони не путають, бо я беру не однакову. Тому вони там розберуться. Ну, значить, великий я шеф-повар, і мені потрібно було <laughs> замовити ось такі, значить, різні, різні, вона тут одна. Е, значить, насадка, щоб робити зефір. Я ж дуже роблю зефір, дівчата. Ну, воно такої цікавої форми, воно, виходить, ніби бублик.
Yellow.
Такий рівльоний. Ну, ми попробуємо. Сьогодні я вже торт робила. Так, дівчата, ще замовила ось такі кільця. Е, вареники я роблю, тому я вирізаю. Що ти смієшся, що я вареники ось не робила? Да, я їх роблю раз в рік. Але воно ж так треба мені вирізати. Раз в рік і пригодиться. Так. Так само я роблю, може, еклери, ще в Україні робила років дванадцять назад. Але ж от буду робити еклери колись. І нема насадки, все, і нема їх як заповнити. В общем, чати не буду доставати. Це, знаєте, на шприц, щоб еклери е, наповнювати. Так, далі це у нас Щось у нас.
Це такий коврик завертати рулет.
А, це знаєте, що це папа вже там дозамовляв мені, то він замовив це силіконовий коврик. Це в ньому можна випікати, я так розумію, да?
Да.
Ну, ми попробуємо, може і не можна в китайських випікати. Оце ви заливаєте на рулети, і потім е, е, ним буде легше, отак, знаєте, звертати коврик, е, звертати коврик, рулет. Ну, ми побачимо. Так. Ще ж у хазяйки немає отакого, щоб з тістом працювати. Хазяйка собі замовила. Ну, все, все ж хазяйське, все хазяйське. Велика хазяйка. Соломійка. А, ну це, це, це важлива річ. Замовила. О, вони прикольні. Вони про силікону і вони, слухай, дивися, бачиш? Мого розміру. Це прихваточки, а вони, бачиш, силіконові ось тут. І знаєте що, от я, наприклад, тут в Данії вже бачила, то думала, на що я замовила, але вони, але вони такого розміру, що ними неудобно нічого брати.
Ні, ну, це інтересніше.
А це, дивіться, така, м-м, це мені сподобалося, це гарної якості. Так. А, це я теж, це дуже-дуже важливо. Я іноді е, працюю з тістом, от з тими вареничками. Це дівчата такі, знаєте, катати, наприклад, маленькі кружечки для чогось. Але саме прикольно, що я от сьогодні буду робити піцу і не розкатувати на формі, а прям в декові. Бо скалкою ти ж не розкатаєш ще качалкою. Так, це дуже треба було, звісно. Це треба було, це мочалочки. Це хазяйка буде мити все ними. Вони такі, що не пошкоджують, але такі, що будуть дряпати такі мочалочки. Бачите? Ну, дивіться, їх тут чимало. Це хазяйка щось буде мити колись. Коротше, я вже накидала тут. Це теж щось важливе. Дуже гарно, між прочим, хороша упаковка, да?
Угу.
А, ну це взагалі дуже важливе. Це ж серединку з яблучка вирізати. <laughs> Ну а що, раз мені одного разу потрібно було вирізати, щоб такі кільця було, і все, і не було. А тепер є, і тепер я буду вирізати, може, колись. А це, а це воно, да. Це дуже хороша вещь.
Що це?
Це, дівчата, на мойку ми покладемо, і щоб сміття не падало. Це, папа, правда хороша вещь? Бо у нас, у нас є чим закривати, щоб туди не падало. Но там стоїть болтик.
Це, це ти в ванну?
Ні, це кухонна, вона прижимається отак.
Блін, а в, в ванну лучше буде.
А, дуже добре. А це є, дівчата, а там є болтик, і воно туди не залазить. Воно повинно було так, а там болтик. Так, у нас тут хазяйка, як ти може... Так, і купила в когось скоро день народження, то я купила ось такі для кекси, будемо в школу пекти кекси, тут оці, їх тут щось дуже багато, штук п'ятдесят чи що. І так як я хазяйка, Всі миються в душі, а душ мию я одна. І в мене вже, знаєте, скільки різних мочалок, щоб мити ту плитку. Не то, що вона не вим- вимивається, просто не важко мені цією рукою постійно терти, а в нас вс- треба вимити весь душ. Я купила ще отаку мочалку, хоча можна нею папі спину мити. Вона хороша така. Так, це моє. А, і ще одне покажу, це, ну, це вже папа просто в магазині купив.
Это водичка.
Це, знаєте що? Він м- мою молнію трішки зламав, як робить. Е...
Почти.
Що ти робиш?
Халву.
Халву. І ми мали купити якусь, е, якийсь блендер, от, щоб е, перебивати на халву. Але, дівчата, то тієї м, сили, яку потрібно для папи, ми не можемо знайти. А купити щось м- меншої сили, то ну, для чого? Щоб вона знов згоріла, то це є. То ми поки що в пошуках, то папа мені купив таку, бачите? Рука качається, цибулька нарізається. До речі, це я бачила в якогось блогера з е, Германії. І собі з- побачила її, і собі захотіла. сорок крон вона коштує. Так, забираємо. Ні. А це тут, а, значить, там же ж, знаєте, як в цьому Temu, замануха. Два безплатних товари, ну тобі треба накупити ще, ще щось туди. Ну, тут, звісно, папа мені вже накупив, зараз я покажу. І це би два безплатних товари. Спочатку показуємо, а тоді покажемо, що мені папа докупив. Ну, бо я вже шнити почала, що, скільки ти можеш замовляти, а мені щось замов. І ми замовили, дівчатка, це така шапка. Ну, я тобі... с- А ну, Соломій, іди сюди. Дивіться, ось така шапка. Якість в неї взагалі, папа, ну не скажеш, що це е, ця, що це Temu. О, ви подивіться, яка краса, завтра в садик піде. М? Пап, красива?
Угу.
Я скоро пойду.
Да, яка ти файна.
Я скоро.
І тут е, оця резиночка така, га- ну добра, у- в датських шапочках трішки отут дітям неудобно, воно настільки отакого і в рот лізе, і в очі лізе, а тут нічого.
Соломія.
І вона така набагато-набагато тепліша, ніж датський варіант. Так, вже вже понакидала. Наступне, що у нас? Я вже ножниці загубила в цьому всьому. М. Тут окуляри, а чим мені пап? А де ножиці?
Ще й нові.
Такі ножиці нові, що ними неможливо ногті. Тільки пальці відрізати, але не нігті. Вони повинні бути тоненькі, ніжно ходити. А це почала різати, думала, що без пальців залишить. А це окуляри м, для дороги?
Це з напиленням, по ідеї, должні бути.
Ну, таке ки- різне китайське напилення. Ну, вони всі однакові? Бо я бачу, що
Вони одинакові, стекло тільки разне.
бачу, що одні рожеві, одні ось такі.
You go in yellow.
Ну, дивись.
Oh, no, no, no,
Не поцарапані.
yeah, blue, yeah, blue, blue.
Ось такі окуляри. А ну, зараз.
Це для вд- О. Я гарна. Все. Я можу за рулем тепер їздити, бо я все боюся сісти за руль в Данії, бо мені здається, що я маю збити всіх машин, всіх да, датські машини, я маю в них в'їхати. Тому я так щось боюся, що я як поб'ю датську машину, і мене з Данії виженуть вже. А це?
Це тільки що вони всі блистять.
Так, а вони, я бачила, що тут їздять в таких очках і вони блистять. Ой, папа, там коли. А...
Ну їдеш, як глаза у мухи, блядь.
Чуєш? А от не блистять.
О.
Мені будуть блистіть, тобі будуть не блистіть. А? Ну, я не знаю, пластик, але якщо для сонця і вони дійсно будуть працювати, щоб не сліпило сонце, то чому би не можна використати? Це ж не цілий день їх їздить. Ну і що? Для мене це костюм і світер. Це такий домашній костюм. Ну, нормальний, не знаю. Не, вроді не, це я не знаю, влізу я в нього, влізу.
Нет, это не мне.
Це такий, такий м'ягенький.
Это не сумики, это мамы книжки.
Е, якість така не дуже, він, е, в мене цупкий є такий, а це такий, знаєте, тонший. Але вдома файний такий. Дуже не воняє, пахне чимось. Оце, о, влізу, диви. Прям мій розмір, мій фасон. Прикольно. Дякую, папа, тобі. Такий костюм вдома ходити. У нас в квартирі тепло. Ну, це так можна вибігти, десь вийти. А можливо, іноді буває холодно, як вітер задуває. Але ця кофта, оцю, що я показую, вона на вигляд була не, не, не такої якості, правда? Вона ніби як була в'язана. Ну, так просто ниточкою. А це. Ой, вона така широка. Це ще, це треба було мені її брати до цього. Коли я була, як це його? Вагітна. А насправді вона теж, бачите, така, як пушинка ця. І, а тут зверху ось таке фіранка, да.
Фіранка.
І на рукаві така фіранка. А ну, папа, нажми на паузу, я поміряю цю фіранку. Тут кожані штани. Так, ми тут уже, що можна вдіти? Ну, дівчата, дивіться. Ну, вигляд нічого. Ну, отут трішки вона, знаєте, така, знаєте, якби вона вся була отака, то, звичайно, вона була б неприємна. Ну, вона трішки ніби кусає. Ну, щоб сказати, що вона мене з'їсть, то ні. Ось тако. Правда, треба було б якусь гарну білизну, а не ту. Ну і єдине, що мені не подобається, тут нормально на шиї. Вона якось так, знаєте, не має тут шиї.
Нормально.
І чесно сказати, ми, як папа каже, в цій фіранки не знайшли ні заду, ні переда. Ну, просто наділа такий прикол, таке, вона така тепла, що капець.
Може, за що того, що синтетика? Ну що, десь вибігти, в магазин сходити. Тут як ходять датчани, то можна і на весілля йти, правда? Ну, все, отакі покупочки, отаке замовлення з Temu. Сказати, щоб зовсім сильно ми були розчаровані, то ні. Е, все, що стосується кухні, мені все подобається.
Колючки, за колючками.
Е, шапка подобається. Отакі, отакого виду костюми тут можна геть і малим позамовляти, вдома ходити, вони гарної якості. Ну, а це будемо бачити, як воно буде носитись. Може, я його постираю та й викину. Ну, будемо бачити. Так що всім до зустрічі.